Говорячи, той край, що ми перейшли по ньому, щоб розвідати його, це край, який поїдає своїх мешканців. А весь той народ, що ми бачили в ньому, люди високі на зріст. І там ми бачили велетнів, синів Єнака. І були ми в своїх очах, немов та сарана. Дорогі друзі, про Бога ані слова. Тільки зовнішні, тільки ті страхи, тільки ті переживання, які вони можуть зустріти перед цим. А про Бога нема нічого. Знаєте, коли дії невір'я, характерною рисою є виключення Бога з тих подій. Тоді невір'я перемагає. Чи знаємо ми, дорогі друзі, Бога так, щоби нам не засліплювала зовнішні предмети? Чи відомий нам план і смисл значення Його благословенного Слова? Чи ми відчули на собі, чи пробували ви, зупиняючись на цім слові, мати якийсь свій власний досвід, хоч маленький досвід, що Бог чує? Чи відоме вам радісне то відчуття, той мир, котрий я вам звертав увагу, наповнює серця, коли кругом неспокій, коли кругом переживання, коли труднощі, а ви надієтесь на Бога. Ви знаєте, Бог залишив для нас чудові, чудові обітниці. Книга пророка Ісаї, п'ятдесят четвертий розділ. Зрушаться гори, і холми захитаються, та милість моя не відійде від тебе, і заповіт миру мого не відійде, каже твій милостивець. Моя дочка убога та бурею гнана невтішна. Жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не матиме успіху. І кожнісінького язика, який стане з тобою до суду, осудиш. Це спадщина Господніх рабів, а їхнє оправдання від мене, говорить Господь. Але народ ізраїльський, ми читаємо, зняв зойк, та й уся громада, та й заголосили, і плакав народ тієї ночі. Чи можна чогось дивуватися, дорогі друзі? Чого ще більше може бути здатний народ, крім страху і сліз? Народ, який вважав себе за сарану.
Що він ще міг би зробив? І немає ніякої, не меншого пізнання Бога, Його сили, морок, невір'я, жодного проміння. Вони зайняті тільки самі собою. І як ми читаємо, шукають когось, хто би їх назад завів в Єгипет. Як не схожий теперішній народ, котрий стоїть перед Йорданом, з тим народом, який вийшов з Червоного моря. Там радість була. Там оточуючі боялися їх всіх. А тут вони прийшли до рубежа Йордану, і страх напав на них. Дорогі друзі, як в нас часто буває? Коли ми хрестилися, у нас така велика радість, ми готові співати, як Маріам, ми готові славити Бога. Але коли потім пізніше, у пустині нашого життя, з'являється якийсь Йордан, чи не буває так, що ми дивимося на Ханаан, а думками ми б хотіли вернутися назад в Єгипет? Бо там котли з м'ясом, там задоволення, там хороше життя. І як тяжко буває. А отут народ ізраїльський, з одного боку стіни Єрихона, з другого боку сарана. Переможці віри на березі Червоного моря стали боягузами, відступниками в Кадеші. Так, це так, і в цьому є серйозний урок для нас, дорогі друзі. Тому що ці події пов'язані дуже з нашим народом, який йде в небесний Ханаан. Хіба ми не схильні, подібно до народу ізраїльського, дивитися більше на оточуючі обставини, на небезпеку, ніж на того, хто обіцяв привести нас у своє царство? Буває так, дорогі друзі, буває. Буває страх перед хрещенням, страх перед випробовуванням, страх перед родиною, що скажуть ближні, рудь на роботі. У нас є багато. І в них теж був страх. І знаєте чому? Слово Боже говорить, що вони не війшли з причини невір'я. Не вірили Богові. То саме може бути і для нас. Ми не можемо війти в небесний Ханаан по невір'ї. Ми не можемо в повсякденному нашому житті оволодіти даною нам часткою, що Бог обіцяє для нас. Ми не можемо з дня на день ходити, як личить народу Божому, небесному. Народу, який на цій землі не має ні імені, ні майна, нічого немає, окрім одного обов'язка служити і розказувати іншим Богові. Обов'язок проходити через цю пустиню. Так проходити, як проходив наш Спаситель Ісус Христос. Ви пам'ятаєте, як Він сказав, ось де князь світу цього, а в мені що? Немає він нічого. Так і ми, дорогі друзі, зобов'язані.
Ми так зобов'язані проходити цю пустиню. Але ми не можемо йти. Ми, подорожні, ідучи по стопам того, котрий залишив цей світ скорше нас і сів зараз одесную нашого Бога по правиці сидить. Ми не можемо йти, тому що невір'я дуже часто нас долає. Коли тут ми читали, що вони вирішили обрати свого собі, оберімо собі голову та й вертаймось назад до Єгипту. Дуже велика ганьба. Два невір'я великих в народі ізраїльському, один на Хориві, другий в Кадеші. Але як реагує, дорогі друзі, сучасний Ізраїль, коли виходить зі світу? Коли він вже перейшов Єгипет, перейшов Чорне, Червоне море. І далі повертається, дивиться. Що каже Христос на тих, котрі, поклавши руку на плуг і озираються назад? Каже, вони ненадійні для Царства Божого. Але є такі серед тих натовпу, серед того великого натовпу були два – Ісус Навин і Халев. Вони не боялися нічого. Для них не існувало ні смерті в пустині, ні повернення до Єгипту вони не хотіли. Перед ними лише відкривався свобідний вхід в землю ханаанську. І що з ними робили? Десятий вірш четвертого розділу. І сказала була вся громада, щоб камінням закидати їх. За що? Вони згрішили?
Ні, неправда.
За віру. Вони брехали, вони зневажали? Ні, дорогі друзі, за вірність, за мужність і ревність, яку вони виявили, слідуючи Божому Слову. Вони виконали свою місію і що? Побити їх камінням. Народ не любив правди. Ісус Навин і Халев, вони повинні випробувати були на собі те, чому покликані навчитися справжні свідки Божі усіх часів. Більшість буде гнати вас. Більшість буде вам не довіряти. Більшість буде вас утискати. Це ми повинні знати, що в цій пустині ми завжди будемо терпіти. Апостол Павло в посланні до Галат сказав так, що той, хто роджений від тіла, завжди гонить кого?